Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як у YouTube видаляються плейлисти. І для цього давайте перейдемо до саме додатку. І тут нам потрібно взагалі знати, які існують в нас плейлисти саме в YouTube. Тобто, по-перше, це в нас так звані автоматичні або створені саме YouTube самим. Тобто ми їх не можемо просто так видаляти. Це, наприклад, історія, або дивитися пізніше і так далі, тому подібне. Тобто ось такі приклади автоматичних. І якщо, наприклад, перейду до автоматичного історії, як ми побачимо, тут у нас зберігаються відео, які ми переглядали, і єдиний варіант, як ми можемо саме його вимкнути, тобто якщо перейду на три крапки, у нас, як ми бачимо, немає тут видалити цей плейлист, але що нам буде потрібно, це вимкнути, наприклад, історію перегляду, щоб вона не відстежувалася, і потім видалити абсолютно всі відео, як ми бачимо, очистити історію переглядів. Це видалить абсолютно всі відео, і цей саме плейлист повинен бути зникнути. І також ми можемо це зробити із переглянути пізніше. Тобто, якщо нам не потрібен саме той плейлист, ми можемо з нього всі відео кудись в інший плейлист перенести, або просто створити новий і туди всі відео зберігати. І таким чином він може зникнути. Але якщо в нас саме є наші створені плейлисти нами самими, тобто, наприклад, якщо ми створили плейлист якийсь, якщо ми просто натиснемо на три крапки, в нас тут буде дуже проста налаштування видалити список відтворення або плейлист, тобто ми можемо це просто по одному натиску кнопки зробити. Тобто ось так от це працює у YouTube. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.